15:30, може навіть буде 18. 15. 15. Ну, в принципі, правила всі знають, хоча цього року взагалі турнір не футзальний, вибачайте, футзалістів цього року немає. І, ну, якось так я старався, щоб їх і не було з року в рік. І граємо все-таки м'ячом четверкою, без подкатів ззаді, блін, так що так. Ну, в принципі, що, єдине, що хочу запитати, у нас є такий модний хлопець Льончик, який він це може зробити ВАР. УЄФА його заборонив, в області мав бути ВАР у нас, ну, в футзалі, але заборонили його поки. Ну, не дали це. От хочу запитати вашого, чи це, чи будемо голосувати, чи скажемо, треба нам той ВАР, чи не треба. Бо як показав минулий рік, що трошки
Якщо спорні моменти, хай буде, чи ні?
підпортили ВАР.
Ну, можна. Щоб це було чесно. Тільки не як консуль бігати через 5 минут, а так.
То що,
Ти може обмежити кількість там разів, що випустити.
Я буду в жабку їздити.
Я за це і кажу, щоб це не було якби.
Тож займе купу часу.
Але якщо.
Забавкою бігати постійно і передивлятися.
Ні, але якщо будуть такі моменти, то це можна обговорити. Але якщо такі моменти, як тоді команда не вийшла, да, то я думаю, що значить має бути.
Тоді як зміною, да, це був зробив.
ну то що, іменно, що за той момент практично там їх було всього за турнір два моменти, напевно, таких. Але ну, один з них то був такий, що я думаю, що все-таки краще, щоб було той ВАР. Хоч таки воно там у нас не буде, але хай воно буде.
Ні, то я думаю, що воно там стільки времени не займе.
Спірний момент, звісно, десь чи дійсно гол, чи не гол. Чи вийшло, не вийшло.
У тебе на варі буде хтось сидіти, так?
Хорошо, а як воно має все це проходити іменно цей вар? Ну, зупиняється гра.
Технічно як?
Да, щоб розуміти.
От спеціально запросили представника корпусу суддівського. От треба, щоб ви от разом відеоінженер і
То ми вже ми вже згодом.
Ми вже таке робили подібне.
то узгодити ви це добре, а як це людям зараз пояснити?
Як там зрозуміти, як
Елементарно. Під час якоїсь зупинки там, бачимо, що і треба той вар. Арбітр підходить до мене, до монітору, ми переглядаємо епізод і приймаємо рішення. Це буквально фізично займе хвилини, ну, півтори. Ну, будемо старатися, що півтори, якщо інтернет буде добрий.
ну, це мінімум.
Та ні, в принципі, я думаю, це і максимум півтори хвилини.
А я думаю, що плюс-мінус, не буде бігати, правильно сказав?
Ну так, і такі
Буде якась обмежена кількість, правильно?
Сказати там три моменти, наприклад, там, три моменти на гру кожна команда може там
моменти, такі.
Ну, я б, чесно кажучи, не спирався би на кількості моментів.
окремо вимагати.
Є загально прийняті моменти: гол, красна, фол, ще щось таке.
Да.
І не треба видумувати.
Як в УЄФА, так на них покласти.
Да. Того, що може бути в одному таймі три моменти, а в другому таймі буде бешений момент, а вже нема.
А другої гри може бути нічого.
Да.
А не порушення ігри.
Я думаю, що воно, в принципі, не помішає. Щоб не було, щоб не сказали, що хтось когось тягне чи щось таке.
Я підтримую вас.
Турнір все там все життя турнір все життя вбивається.
Всі ж за якість, всі ж за якість.
Я рахую, що воно не помішає точно.
І ще момент по двох командах, які не беруть участь в жеребкуванні.
А чого не беруть участь?
Ну, вони одразу вже вписані в групі.
Вони в групі вписані, хіба не беруть вони участь?
А смисл, якщо вже вони так і так. А1, Б1.
Для чого ми з Тарасом прийшли?
За вар поговорити.
Чіля теж прийшов. А, ну от, в принципі, ананаси є, точно. Ну добре, добре. А, ну да, ну сіяні команди.
Да.
Ну, по вару, може, хто проти, хай вискаже.
Я раніше з Табаком.
Ну, не
Ну да, ну.
Немає.
сіяти,
А із практики в мене питання. Із практики
жереб і жереб.
користуєтесь, що проходить чемпіонат?
Не дозволяє.
Не дозволено.
Не дозволено.
Не дозволено.
Ми практикували це на АДФ з 6 моментів 5,5 помогло.
Ні, ну точно, що це таке, що це.
Питання, а навіщо сіяння? Давайте всіх в рівні умови поставимо. Ну, який смисл?
Сіяння, не сіяння в якому плані?
Ну, всіх буде жереб, і все.
Ні, до нього все життя було дві команди в людини своїх, правильно?
Це життя міняється.
Я согласен, все життя міняється, але якщо людина організовувала турнір, то постійно так було. Колись був табак організатором і все.
Да, я думаю, тут да. За організатором право, я думаю.
Ну, якби я так рахую, що от в різних умовах. А далі там вже, я не думаю, що тут команди грають от, правильно? Просто як для нього.
Ну, просто питання.
Це такий пунктик в правилах з зірочкою, що є дві команди, які мають бути там і там.
Я думаю, не принципово.
Я теж не бачу в цьому якогось там такого, якби.
Ні, я питання задав.
Можливо, ще якісь будуть питання по організації.
Як там граються ігри? Перший день, другий день. Ігри в одній команді.
А в нас тут вже все розписано, я роздав тут вже на кожну команду.
Як жереб попадає? Перший день дві ігри, другий день одна, або
Да.
За молодіж, за West.
навпаки. Ну це вже як попадає жереб.
Тільки, я думаю, є актуальним питання, по скільки тайми часу.
Ну як?
По 15 чисто.
Я думаю, по 15 чисто. Ну.
Якщо нема, ну, щоб уточнити всі нюанси.
Ні, то теж були різні варіанти, що там пробували і грязний час, але це все фігня.
Ну, грязний це трошки не то вже.
Ну, граємо згідно нормальних правил і все.
Нам чесно, да.
Тайм 15 хвилин, да?
Чисто лишати. Окей.
Два.
2 по 15. Ще по старту кожних змагань на кожен день. Коли ми можемо в вівторок, в середу, в четвер починати?
А ти чим слухав? Ти всім сказав.
Настраював трансляцію.
А, 16, 16 і 17:30.
Він переживав, що вам не дадуть, а ти.
Ну, в принципі, якщо питань немає, вже можемо починати. Тут є такі маленькі папірці. Я би думав, щоб кожен з представників команд його тягнув, бо я зацікавлена особа. То
Цікаво, чим ж тебе зацікавило?
свято наближається. Ну тоді, в принципі, давайте хтось підходьте перший і будемо пробувати.
Слухай, ти не міг ще менше папірці зробити, що економія така.
Так я за дерева переживаю.
А лупу взяв, лупу взяв.
Я його зараз
Там все є.
Я ще такого не бачив.
пальцями
Льончик, ти підготувався, я підготувався.
Зубочистки накалуй, блядь.
Да, я переживаю за планету. Зараз Грета Тунберг приїде, почне кричати, що ми тут.
Ну давай я.
Давайте.
Взяти.
Зараз буде важко там ще побачити, що пише.
Б2.
Б2. Отже, там, Б2.
Надо вже записати.
Далі.
Ігор, ти можеш?
То може в тебе фартова ліва рука, блядь.
Та ні, давай там.
Зараз знову буде.
Ми ж сильні.
Перший, да? Перший.
Блядь, Б3.
А от є.
Б3. Ісіда Б3.
Б3 сіда?
Да.
Сіда.
Б3.
Так, далі хто?
Ти два.
Сам Григорій Суркіс.
Чи Ісіда, чи Ісіда, я не знаю.
А2.
Динамо А2.
Як Ісіда чи Ісіда? Як?
І сіда, і всі букви з великої букви, будь ласка.
Состав, ми не знаємо, що состав.
Чи ваша форма?
Да.
Динамо А2. Записали?
Йдуть, якби.
Дивіться акуратно, там буде замінована частина.
Ще раз.
Динамо А2.
Ми так не вилазимо за мінування.
Наступний хто буде?
Пацани, тяніть, що ви? Хто-небудь сюди.
А, то що ж немає зміни.
А зміні буде то, що буде.
А як те, що буде? Ну, тоді ХВС тяне, чи хто там? Чи Вотранс тяне?
А West Вотранс вже витягнуті. Їх тут і нема.
Да. Хто, Respect там?
Respect лишився і Коваль.
А, Коваль, а Коваля немає.
Ну,
А, ну а ти хто? Ж Ковальський? Ні.
Б4.
трошки.
Ха-ха.
Отже, Respect Б4.
Б4 це хто?
Respect Б.
Так, Б4.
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 Так писав.
А Б1. А Б ні, це сіяння Б1.
То що, то все?
Ну, то значить, я тяну за Коваль.
А ні, то все. То все одна група є.
А, ну да.
А то вже нема що тягнути.
Ні, ну там, але в принципі так і так всім же ж грати з усіма придеться.
Зміна в групі Б.
Да, ну хто остався один? Коваль остався?
Ні.
Коваль і Зміна.
Ну там,
Зміна в групі А, так?
Зміна в групі
Да.
Зміна в групі А.
А. І Коваль в групі А.
І Коваль.
ну, а як вони там між собою договорилися?
То значить так і напишемо, ну.
Я просто там може
І призначте їм букви.
Так, їм запишемо валенки не видавати, да?
Ну от, я як Ковальський потягнув за Коваль, буде 4. Значить, Коваль буде 4.
А4.
А4.
Ну, в тебе аркуш А4.
А Зміна буде А3.
А Б1.
Таким чином,
Зміна.
Зміна. Таким чином, група А. Вотранс, Динамо, Зміна, Коваль.
А один?
А1.
А1.
Добрий вечір. Вибачаю.
О, давай, тяни, Вітьок, сразу тяни.
Нарізай, нарізай.
Тобі остався один аркуш. Тяни.
Да, тяни, бо ми не знаємо, типа, блядь, що це.
Де?
Отут.
Вітя, ручка кінчається, быстро тяни, то ж надо записати.
Де?
Во, тяни. Що там, блядь?
А3.
Ёб твою мать, а ты, блядь.
А3. Записали. Зараз я прочитаю ще раз. Да, Б1 В.
Сука, бачиш, що потянув, блядь.
Отже, ще раз наголошую результати жеребкування. Група А. Вотранс, Динамо, Зміна, Коваль. Група Б. West, Там Там, Ісіда, Respect.
На секунду.
Там у вас аркуші з однією табличкою, ну це я для кожної команди окремо ставив, а ви вже можете вписати в календарі, хто з ким де грає собі, щоб було зручно, щоб все бачити. Коваль А4.
А Б4.
Б4 Respect.
А 3
А3 Зміна.
Яка перша чи друга?
Та, мабуть, нічна.
Льоня. Динамо.
Да. Я на цьому, на зборах. Блядь.
А, до речі, по внесках може забути.
Так,
Попередньо говорили за 8 тисяч, а так як трошки зал і кубки цього року інші, то буде 10. Ну, хоча б так мінімально 10. Понятно, що там що лишнє лишається, то воно все уходить на це. Ну, на ЗСУ це понятно, але аби покрилося.
ну, чи так і взяли. Дивись, що я ще відразу, Юра і Діма. Дивись, є бажання, як ми цей турнір там робили, поставити тут на вулиці палатку. І кожен вечір ми будемо варити в великому казані, ну там все ідеально буде, пожежно. Куліш, за куліш це все буде донатити. Ми поставимо такий банер, що донат на соту бригаду, на такий то пікап, на такий футбол. І куліша там какао якісь. Тихенько візьме якісь це. Це все буде в донат.
Тут все в дворі.
Так, говорю. Далі питання, чи можемо кофейний апарат поставити з якимись бутербродами, снікерсами тут. За каву теж буде йти донат. Тільки за каву.
Ну, я не запитав, що в тебе попередньо сказав, що можна.
Ну, тому що випуск. Ну, отаке.
Хорошо, добре.
Тобто за каву і за куліш кожних 3 дня це донат в скриньку, кому тільки казати гроші, ну, підходьте, там дівчата наші. Оце донат. Там таке снікерси, хто хоче купляти. І воно куліш і кава все було. Все, ми ставимо палаточку цивілізовано, 2-3 столика, казан горить на нержавіючній металевій цій.
Хтось ще буде з ваших людей, щоб, ну, там, наприклад, ну, допомогти поприбирати.
Да, ну тут все там буде чистенько.
Ну, в мене робочий там буде, ну, да, але все одно.
За це не переживай. Смітник, разова посуда, все. Брали чисто. Ну,
Тут Василь Вікторович сказав, що буде чоловік 50 кожного року, кожного дня з там, то я думаю, буде. Буде кому прибирати.
Цей конференц-зал потрібно буде для чого ще?
Ні, а, ну як для складу хіба? Для складу нічого не треба, чому все машина?
О, Серега, ти міг би там сфотографувати штрих-код на упаковці і колір?
В разі тривоги зупиняємо.
А в разі тривоги зупиняємо.
Ага.
Центр міста, ну це
Ладно, завтра. Тоді, значить, завтра.
Але ну, не хочеться просто ризикувати.
Добро тоді.
Центр міста, ну.
Хорошо.
Добре, питання суддівське тоді. Як були от в прошлому році?
Ти трошки пропустив, цього року у нас буде вар.
Якщо буде відео,
Ну не просто відео, а домовилися, що будемо зупиняти.
Правильно.
Як вар робити.
Вар за штуку ложиш,
Є.
Якщо там щось вирішується таке глобальне якого року, то без питань.
Остається уточнити штуку, в якій валюті.
Я вашу озвучу.
Так вкрали нас півфіналу.
Не вкрали, але це судьба, нічого не зробиш. Так буває. Хай буде так.
Трошки двері мені
так помняв. Нічого. Цього року вже підготувалися.
Ну, якщо нема питань, то давайте хряпнемо.
Ну, то значить, виключаємо телевізор.
Поки не було.
Ну, десь.
Банери вже.
Банери. Там не банер, там, блін, по кругу, блін, три стіни треба такий банер.
А в тебе вже ж давав, Саша, вже висить. Який червоний. Зверху, а червоний ще не давав.
Ну, в принципі,
Я на фото бачив.
Бо просто з самого ранечка буде дитячий турнір. Тому якщо є можливість, можливо, в понеділок вечором, щоб повністю все забрендувати, ну, в залі.
А він не казав, що на дитячий буде.
Бо якраз та сторона буде в камеру попадати, то було б, може, інтересно.
Ні, то ж так воно і розраховано.
Ну, щоб там цепляли там щось.
Юр, згідно правил, це тоді, значить, дисциплінарно, якщо червона,
А, так, до речі, теж забув.
Карточки жовті.
До речі, це забув. Трошки не так, як ну, нормально, вроді червоно все нормально, але слідуючу гру пропускає людина, яка явно хотіла там чи когось вдарила, чи там явне порушення. Якщо б він отримав жовтих дві карточки, чи щось там зупинив атаку рукою, відбив м'яч, червоно отримав, слідуючу гру він грає. Але якщо якесь явне таке порушення, що він там Да, ну, навіть якщо пряма червона, ні, якщо навіть пряма червона, якщо там, грубо кажучи, відбив, м'яч ішов в ворота, там, чи ще що, чи потягнув за футболку, це він грає слідуючу гру нормально.
Пряма червона там сумку вдарити футболіста ззаді. За грубость це серйозно.
Якщо буде агресивна
Це не грубо, це не грубо.
Так буде
Да,
поведінка,
правильно.
агресивна поведінка.
тоді пропускає.
Якщо, да, тоді пропускає гру, то як мінімум. А якщо, блядь, буде багато вийобуватися, то слідуючий раз турнір не буде грати. І все.
Це питання.
Тут ще актуальне питання від Андрія було по годині на гру, тобто перша в 16, друга в 17 і так далі, чи як?
Так, так. Ну, по
Все.
Ми що годину вкладемося з цим часом.
крайній мірі старатися так робити. Завжди я так старався робити і, в принципі, вписувались. Там може 5 хвилин не витягували, але в основному воно так.
Ну, вся інформація буде на сторінці Вотранса в Фейсбуці і майже скрізь, де тільки можна буде. Весь календар, все. В принципі.
До Фейсбука треба мати.
Варса буде нас Варса на
А? Мабуть, ні, там не буде. Там нас не ждуть.
Ну що, давайте, бо вже, блядь, руки греють.
Ну, тоді виключаємо картинку.